Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 15 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати чудовий пізній персик білом'ясий під назвою White Lady. Це у мене перше плодоношення. Плоди грам по 200 всі, такі яскраві, дуже гарні на вигляд. Їх зараз почали оси шкодити, тому вони почали дозрівати дуже швидко через пошкодження. Такий у них вигляд, весь такий рожево-червоний, дуже гарний. Навіть в тіні вони такі повністю окрашені. Дуже мені це сподобалось. Дуже висока товарність в них. Камера не передає того окрасу, вона висвітлює трохи його, але він такий прямо такий аж заманчивий дуже колір. Можливо, здалеку краще буде видно його окрас, тому що зблизька він трохи засвітлює його. Аромат такий стоїть сильний від них. На відстані пів метра аж чуть, такий явний аромат, солодкий. Плоди важити не буду, плоди з виду грам 200-250 максимум. Але це такий перший врожай. Щепа, гілочка щеплена в крону іншого дерева, молоденького дерева. І так щедро сразу на другий рік дало. Беремо спілий плід, зараз попробую. Ну, якби спілий він вимушено спілий, тому що трохи його комахи поспішили погризти, він почав м'якше ставати. А яка ж краса всередині, бачите? Кісточка відстає, м'якоть рожева і з білим така, прямо трошки аж незвично, то зазвичай вона така кремова у білом'ясних сортів, а тут така соковита, цукор, багато цукру, кислоти майже немає. Якась таке прісно-солодкий, кислота взагалі там десь на задньому плані. Схожий мені з кевіною. Є кевіна сорт, чимся схожий по смаку, без кислинок таких різких, без контрастів. М'якоть така хрумка, соковита. Подивіться, що по соку робиться. О, тут річка ціла. А я скажу, це навіть видатний сорт, на мою думку, такий смачний, такий, з такими показниками. Я щось, поки не спробував його, думав, що щось таке із звичайних смаків буде. Але тут структура м'якоті така, от по ній видно, що прям такі хрумкі такі волокна. Ось. Оп.
Да, доволі вдалий сорт. Це в цьому році він на 2 тижні успів раніше поспіть. В ті роки було б, мабуть, під 1 вересня. Кінець серпня, 1 вересня десь так було б. Кінець літа. Грубо говоря, це в середньому буде кінець літа. Що, ну, моє враження, сорт достойний. Що по смаку, що по транспортабельності, що по товарності. На вигляд суперові вони. Це ще вони в мене якби сховані в листях були. Якби вони були повністю з усіма вимогами вирощені, були б такі червоно-фіолетово-чорні аж. На мою думку, це вартий вирощування сорт, як промисловий, так і для себе чисто як, ну, поїсти. Що на вигляд, що на смак, можна ставити йому відмінну оцінку. Селекція США, якщо я не помиляюсь. По морозостійкості не скажу, тому що у нас нижче 15 не було вже останні років 10. А так, щоб попусту, не, як кажуть, не мусолить тему зря. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.